Офіційні курси валют знижуються. Долар за добу подешевшав на 11 копійок і тепер вартує 24 гривні 84 копійки. Євро втратив ціні одразу 56 копійок і зафіксувався на рівні 28 гривень. Ціна на валюту в обмінниках теж трохи знизилась. Там долар коштує від 23 гривень 6 копійок, євро – від 25 гривень 91 копійки. За останню добу пальне подорожчало в середньому на 25 копійок. Середня вартість одного літру бензину А-95 по Україні тепер становить 18 гривень 34 копійки. Найнижча ціна пального цієї марки – 16,5 гривень, найвища – 19 гривень 59 копійок. В українських багатоповерхових будинках стане тепліше. Міністерство регіонального розвитку затвердило національний тепловий стандарт. За ним нові будинки будуть зводити вже з термоізоляцією, а існуючі поступово утеплювати. Національний стандарт має запрацювати з 1 жовтня 2015 року. А от коли зведені будинки будуть утеплювати, поки невідомо. Мінімальна зарплата та пенсія українців зростуть, але з 1 грудня. Про це заявив міністр соціальної політики України Павло Розенко. Підвищення планують на рівні 13%. У гривнях це будуть такі суми. Мінімальна зарплата складе 1378 гривень, мінімальна пенсія – 1074 гривні. Обмеження на продаж валюти населенню можуть скасувати вже наступного тижня. Таку ідею обговорювали під час чергових перемовин банкірів із керівництвом Нацбанку. Нагадаємо, зараз українці в одні руки можуть придбати готівкові долари чи євро на суму, яка не перевищує 3000 гривень.